Уже впродовж кількох місяців окремі калуські школи впроваджують пілотний проект під назвою «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад». Проект здійснюється Фондом розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр» та Всеукраїнською благодійною організацією «Український фонд благополуччя дітей» за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації. Нещодавно в Івано-Франківську педагогічні працівники калуських загальноосвітніх шкіл номер три, п'ять, шість і сім навчалися на семінарі «Школа міграції», де здобули практичні навики із впровадження програми «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція». Ця програма розрахована на учнів сьомих-одинадцятих класів. Також калуські вчителі пройшли курс навчання за програмою соціально-фінансової освіти для дітей п'ятнадцяти-сімнадцяти років. Нещодавно на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два учнівський парламент організував круглий стіл на тему «Протидія торгівлі людьми». Ознайомившись із проблемою, молоді лідери вирішили запросити на чергове засідання представника Державної міграційної служби. І двадцять восьмого лютого Марія Кучерак, заступник начальника Калуського районного відділення Державної міграційної служби, зустрічалися із представниками учнівського парламенту. Вона розповіла про основні тенденції та характеристики міграції та еміграції, притаманні нашому регіону. Окрім неї, гостем засідання був студент з Індонезії Йоган Ках, представник міжнародної студентської організації АЙСЕК. Учні захоплено спостерігали за мультимедійною презентацією про життя, політичний устрій, культуру і звичаї мешканців Індонезії. Гість із далекої країни зізнався, що приємно вражений українською гостинністю. До речі, він вперше в Україні і взагалі за кордоном. Цікаво, що школярі досить вільно спілкувалися із представником міжнародної організації англійською мовою. За словами молодих активістів, подібні зустрічі є потрібними і корисними, оскільки розвивають у них лідерський потенціал і спонукають до прагнення змінити життя на краще. Власне, такою і була тема засідання учнівського парламенту – людський потенціал та розвиток професійних якостей молоді, яка хоче і знає, як змінити світ на краще.